Росія та Іран продовжують демонструвати свою прихильність поглибленням двосторонніх відносин. Обраний президент Ірану Масуд Пезешкіан опублікував статтю в Tehran Times дванадцятого липня, у якій похвалив Китайську Народну Республіку і Росію за підтримку Ірану у важкі часи. Детальніше аналізує Американський інститут вивчення війни. Пезешкіан заявив, що Росія є цінним стратегічним союзником і сусідом Ірану, і що його уряд залишатиметься відданим розширенню двостороннього та багатостороннього співробітництва з Росією, у тому числі через БРІКС, а також Шанхайську організацію співробітництва і Євразійський економічний союз. Пезешкіан заявив, що Іран прагне миру між Росією та Україною і готовий підтримувати ініціативи, спрямовані на мир. Посол Росії в Ірані Алексій Дєдов в інтерв'ю російському державному інформаційному агентству, опублікованому тринадцятого липня, заявив, що Росія буде проводити той самий стратегічний курс щодо Ірану, якого дотримувалися при загиблому президенті Раїсі.
Дєдов стверджував, що Росія готова розглянути мирні посередницькі пропозиції від Ірану, хоча президент Росії Владимир Путін нещодавно відкинув можливість будь-яких посередницьких зусиль третьої сторони між Росією та Україною. Дєдов заявив, що Росія та Іран підпишуть угоду про всеосяжне стратегічне партнерство в осяжному майбутньому, але не назвав конкретних термінів цієї угоди.
Я ж нагадаю, раніше новообраний президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що бажає конструктивного діалогу з країнами Європейського Союзу та закликав США скоригувати свою політику. За його словами, європейські країни, країни повинні усвідомити, що, цитую, іранці – гордий народ, чиї права і гідність не можуть більше ігноруватися. Він закликав Є С відкласти звинувачення та запропонував економічну, технологічну, енергетичну та іншу співпрацю. Пезешкіан також звернувся до Сполучених Штатів, закликавши Вашингтон визнати реальність і зрозуміти раз і назавжди, що Іран не буде відповідати на тиск. Але в той же час він говорить, що нарощуватиме співпрацю з країною-агресоркою, тож навряд чи так звана лібералізація відносин поміж Іраном і Заходом можлива за найближчого часу. Я ж нагадаю, дев'ятнадцятого травня цього року президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув під час авіатрощі гелікоптера поблизу іранської Джульфи на кордоні з Азербайджаном. В катастрофі також загинули міністр закордонних справ та кілька інших чиновників.